Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Червень місяць за звичайних умов був би визначальним місяцем подій міжнародного масштабу, світового масштабу і європейського, євразійського, континентального масштабу. Однак видно з усього, що необхідно очікувати не переломних рішень, а дуже гарячих дискусій і протистояння навіть, здавалось би, в таборі союзників. Три події червня місяця, а це саміт Великої Сімки, саміт НАТО і саміт лідерів Євроради, визначать долю 2025 року. І дай Боже, щоб ці рішення дали можливість добігти, дійти, доповзти до подібних трьох самітів 2026 року. Які ж надії і що може нас пов'язувати з тими чи іншими рішеннями, ну, хоча би, скажімо, у Кананаскісі, в Альберті, в Канаді, де збереться Велика Сімка. Зрозуміло, що порядком денним буде ніби багато питань, як завжди Великої Сімки, однак це зводиться все до одного питання. Суть в тому, зберігати і, можливо, реформувати світовий порядок, чи рухатися за течією. Як буде, так і буде. Якби за умови, що серед Великої Сімки, включаючи і лідерів Європейського Союзу, було чітке розуміння, що зло треба покарати, а відтак Україні треба надати допомогу необхідну для того, щоб перемогти рашистську нечисть і в такий спосіб зупинити розпад світового порядку, безумовно, рішення було б переломним. Однак тут виною всьому Сполучені Штати Америки. Ні, даруйте, не Сполучені Штати Америки. Всього-навсього одна людина, Дональд Трамп і його фантазії, які не вміщаються в розумінні того, що світовий порядок необхідно зміцнювати шляхом зміни його посиленням ролі демократичного світу, бо в іншому випадку буде навпаки, і країни демократії, свободи за це можуть дуже дорого заплатити. Сюсюкання Дональда Трампа з московським фюрером зайшло занадто далеко, щоби в Канаді на зустрічі Великої Сімки вдалося визначити однозначність відповіді на питання щодо світового порядку. А зводиться воно всього до проблеми спільного, скоординованого рішення щодо допомоги Україні. І це, даруйте, не тільки підготовка до війни, бо у нинішній ситуації все, що намагаються робити у Сполучених Штатах Америки, тягнучи за собою, безумовно, і Європу своїми рішеннями, це готуватися до війни. Готуватися до війни, коли вона прийде на поріг американця, на поріг француза, німця, поляка, італійця і так далі. І ще невідомо, чи в таких умовах п'ята стаття угоди про НАТО, Північно-Атлантичного договору, Вашингтонського договору спрацює. Бо ситуація непевна. І, до речі, цієї непевненості додає, власне, і така різношерстна позиція при підготовці зустрічі Великої Сімки. Хоча, напевно, так говорити не можна, тому що 6 держав і Європейський Союз дотримуються якраз спільної позиції, а от не Сполучені Штати Америки, а Дональд Трамп іншої. І це добре буде видно по тому, як в резолютивному документі буде означено питання оцінки російської агресії проти України, ну і, безумовно, надання допомоги Україні. І, власне, це і визначить відповідь на питання долі світового порядку. Як ми бачимо, ми говоримо про світ, а в кінці кінців все зійдеться до російської агресії проти України. Як її оцінювати і як надавати, і яку надавати допомогу Україні. Ми бачимо, як Російська агресія і стійкість України в тому числі впливає навіть на Велику Сімку при її гігантській, здавалось би, потужності в усіх складових. Але сімка і її життя в повній мірі залежать від ситуації на російсько-українському фронті. Саміт НАТО 24-25 червня, майже одразу після завершення саміту Великої Сімки. Тут очевидно, що ключовим буде питання доозброєння, розвитку оборонного промислового комплексу НАТО, взаємодії НАТО в рамках співпраці з іншими партнерськими, союзницькими об'єднаннями силовими. Разом з тим, зрозуміло, що уже нині НАТО може злегка також переступити через одну із проблем, яка явно назрівала, це вихід Сполучених Штатів зі складу НАТО. Адже європейці спільними зусиллями з Канадою постаралися, щоб в рішенні Гаагського саміту було однозначно записано про те, що всі країни НАТО переходять на внески на оборону не менше, ніж 5%, 3,5% на безпосередньо армію, озброєння, бронетехніку, системи протиповітряної оборони, системи протиракетної оборони, ну і 1,5% на інфраструктуру, речі, які пов'язані з кібербезпекою і так далі. Тому в цьому випадку якби випробовування одне пройдено, хоча непевно, бо розвиток подій у Вашингтоні свідчить про нестабільність поведінки Дональда Трампа, яку він позицію займе, ще невідомо. І чи не трапиться під час діалогів на саміті вибрик, який приведе до прощання Вашингтона з так необхідному, в тому числі Вашингтону, Північно-Атлантичному альянсу. Разом з тим треба розуміти, що це буде саміт, який буде приймати рішення щодо цілей оборони і безпеки на 2025-2026 роки, де зазначається деталізація щодо дій. І тут все рівно все впреться в питання Не тільки допомоги, а членства України в НАТО. Кажуть, шукають формулювання, щоби і Дональда Трампа заспокоїти, що Україна ніби не в НАТО чи не збирається в НАТО, і так, щоби сказати українцям, що двері перед вами не зачинені, бо в кінці кінців Дональд Трамп не вічний, він тимчасово. І що буде завтра, невідомо. Однак ми бачимо, що різниці між Джо Байденом і Дональдом Трампом в цьому відношенні немає. Заяви зроблені балтійськими державами, дев'яткою Бухарестською про сприяння вступу України до НАТО, зрозумілі, бо яка із цих країн не хотіла б мати гарантії безпеки від України? Ну хіба що Угорщина. А всі інші розуміють прекрасно, що в нинішніх умовах можна сподіватися хіба що на Збройні Сили України. Однак в Вашингтоні цього не хочуть чути, тому що в них свої розрахунки. Таким чином і тут все зведеться до простого питання: як співпрацювати з Україною і яку допомогу надавати. Якщо в рамках Великої Сімки, в принципі, кожен буде приймати рішення, то тут має бути колегіальне рішення. Група управління працює в Вісбадені, вона набирає обороти. Європейські країни на даний час більше 60% надають уже допомоги в відсотковому співвідношенні до всієї допомоги, яка надається Україні в нинішніх умовах. Європа дуже стрімко набирає оберти щодо розвитку свого оборонно-промислового комплексу і надання допомоги Україні. Дональд Трамп поки що переминається з ноги на ногу і очікує чи на Перл-Харбор, чи на те, коли війна прийде на поріг американця. І тоді він дуже буде гарячково сподіватися, що п'ята стаття таки спрацює. А разом з тим треба розуміти, що події в Сполучених Штатах Америки, зокрема суперечка і скандал між Маском і Трампом, обіцяють і там веселе життя, і невідомо, як себе поведе Дональд Трамп у Брюсселі, даруйте, в Гаазі під час проведення саміту НАТО. Тому тут необхідно очікувати гарячих суперечок і, як мінімум, Відповіді на питання, в яких об'ємах і як допомагати Україні для того, щоб стримати ворога, не дати йому можливість перейти до атак проти країн НАТО. Адже Москва вже всіляко сигналізує не тільки диверсійною діяльністю в Європі, а й прямими провокаціями, які стосуються порушення кордону, задіяння мігрантських хвиль, а також формування резидентури в європейських країнах для того, щоб не розуміти, що все це переддень війни, переддень великої агресії рашистів проти Європи. І в цьому відношенні, безумовно, європейські держави потребують не лише співчуття і стурбованості від Сполучених Штатів Америки, а спільної серйозної співпраці, на що все менше і менше піддається не тільки Дональд Трамп, а й Пентагон. І це створює, безумовно, серйозне напруження. Зрозуміло, що на цьому саміті не може бути прийнято рішення, щоб відкрити двері для вступу Україні, тобто запросити Україну, бо керівництво членів НАТО розуміє чудово, що це завелика ціна, щоб таким кроком втратити Сполучені Штати Америки. Тому в даному випадку очевидно, що вчергове обійдуться безглуздим компромісом, який потребуватиме ще більшого напруження від таких країн, як Німеччина, Італія, Франція і Велика Британія. Насамперед в допомозі України, бо вони це розуміють, а в другу чергу для нарощування свого оборонно-промислового комплексу, випуску мілітарної продукції, яка призначена двом цілям: це стримувати високоймовірний удар з боку агресії Російської Федерації, і друге – вміти наносити потужні відповідні удари. Разом з тим, всі ці лідери прекрасно усвідомлюють, що відповідь на сьогоднішній день є лише в тому, наскільки вдасться допомогти Україні, щоб вона витримала гвалт, який звучить із Вашингтона, і тиск силовий, який здійснюється з Рашистської Федерації. Зрозуміло, що від того, як завершиться саміт НАТО в Гаазі, буде залежати від того, як на наступний день відкриється засідання Саміт лідерів Європейської ради в Брюсселі 26 червня. Зрозуміло, що це, мабуть, найбільш відкриті двері для України. І Україна поступово нині за польського головування просувається по всіх треках, по всіх переговорних групах, які ведуться. Разом з тим ми чуємо заяви Орбана, заяви Фіцо, якими вони погрожують можливістю перекрити кисень. Однак Київ розуміє, що це не питання одного дня, і тому старанно рухається по всіх треках для того, щоб бути впевненим в тому, що Україна інтегрується. Інтегрується не на словах, а на ділі, все більше і більше відповідаючи європейським стандартам. В залежності від того, яке буде прийняте рішення і на саміті НАТО, і будуть діяти на засіданні Європейської Ради. Чому я так ставлю питання? По тій простій причині, що все більше і більше стає зрозумілим, що Єврокомісія посилює силову компоненту. Якщо ще в попередні роки Європейська комісія, Європейська Рада не задавалися навіть питанням існування комісара з питань оборони і безпеки, то на сьогоднішній день цьому приділяється максимальна увага, а це означає, що Європейський Союз може в тому числі трансформуватися не лише в економічне об'єднання, а й військово-політичне. І це треба розуміти, що програми, які прийняті на даний час, вони свідчать про те, що необхідно в рамках Європейського Союзу створювати системи управління, менеджменту цими процесами, бо самі по собі вони не запустяться. А відставання НАТО в рішеннях, що стосовно цих питань, які скоріш нагадують політику батога і пряника, не можуть безумовно запустити роботу в національних урядах по питаннях розбудови оборонно-промислового комплексу, відпрацювання стандартів в питаннях оборони і безпеки, які виявилися заслабкими, щоб говорити про сильну європейську об'єднану, узгоджену, стандартизовану систему. Якщо рішення саміту НАТО будуть заслабкі, очевидно, що Європейська Рада зробить кроки для посилення управління процесами доозброєння, розвитку оборонно-промислового комплексу, і знову на вершині цієї проблеми буде допомога Україні. Треба сподіватися, що все-таки за можливості проговорити, опрацювати ці питання тричі: 15-17 червня на саміті Великої Сімки, затим 24-25 червня на саміті НАТО в Гаазі, затим на саміті Європейської Ради 26-27 червня в Брюсселі, все-таки в кінці кінців вдасться сформувати цілісне, принаймні європейське розуміння, бачення того, як, наскільки, в якій системі буде надаватися допомога Україні, бо насправді ця допомога – це безумовно захист України, але і настільки ж це захист, стабільність і здатність Європи продовжувати свої зміни для того, щоб і надавати допомогу Україні, і бути здатним захищати себе на випадок прямої агресії Рашистської Федерації проти Європи. Таким чином, перед світом, демократичним світом, світом свободи є три шанси дати відповідь на поточну проблематику і забезпечити, якщо не мінімум, тобто стримування ворога шляхом максимального надання допомоги Україні, то бажано було б максимуму. Це рішення, які б зобов'язували перейти до формування коаліції свободи і демократії, рішення про формування спільного командування, яке б надало необхідні матеріали для того, щоб сформувати спільні об'єднані сили коаліції свободи і демократії, і, безумовно, під це формування спільного оборонно-промислового комплексу. Зрозуміло, що найлегше, якби за таких умов формат Рамштайн було трансформовано в воєнно-політичний союз, і сам Рамштайн відігравав би технологічну роль стосовно забезпечення діяльності і спільного командування, і об'єднаних військ коаліції свободи і демократії. Якщо такий варіант, який є очевидним, він лежить на поверхні, і це і рецептура, як подолати наступ агресії сил зла, то очевидно, що при невдалих рішеннях в Альберті в Канаді і в Гаазі в Нідерландах, в Брюсселі доведеться вести розмову про формування сил оборони, спільних сил чи об'єднаних сил Європи. Бо при таких умовах очевидно, що Україна і Європа стануть на шляху агресії Рашистської Федерації.
Відсутність чітких і зрозумілих рішень в Канаді і в Нідерландах, очевидно, заохотить Рашистську Федерацію до продовження агресії. І тоді все зведеться до ділової, чіткої розмови в Брюсселі 26-27 червня, де необхідно буде поспішати. Тому що, ще раз наголошу, непослідовні, нечіткі рішення в Канаді і в Нідерландах запустять зовсім інший, масштабніший механізм агресії з боку Рашистської Федерації. Ну що ж, будемо стежити за самітами в Канаді, в Нідерландах і саміту лідерів Європейської Ради в Брюсселі для того, щоб зрозуміти, на що сподіватися в 2025 році, які рішення перейдуть на 2026 рік. Дякую за те, що слухали, що дивилися. Будьте здорові, до побачення.